Кадировці погрожують війною проти росіян. У мережі шириться відео, на якому вони у військовій формі заявляють, що воюватимуть із противниками будівництва мечеті у Москві. Кадировці кажуть, що росіяни пішли проти волі Всевишнього, а це неприпустимо.
Мы считаем этих людей, чтобы отреагировали на это власть Российской Федерации, чтобы были вынесены против этих людей соответствующие статьи и были вынесены какие-нибудь приговоры. Мы не угрожаем, мы предупреждаем вас. Если вы против воли Всевышнего пошли, мы будем воевать и с вами. Нам без разницы, с кем воевать.
Посіпака Путіна, голова Чечні Рамзан Кадиров у своєму телеграм-каналі відреагував на скандал довкола мечеті. Він вважає, що всіх російських мітингувальників потрібно відправити на фронт.
Візьми автомат, відсунь плечем мусульманина, який замість тебе сьогодні воює на російському Донбасі, і покажи свій патріотизм, покажи на ділі, а не на словах чи провокаціях, як ти любиш свою батьківщину. Те, що зараз виникло у серці нашої країни, є відкритою провокацією, спробою внести розкол між громадянами однієї країни. Винуватці діють для західних інтересів, які б виправдання вони не вигадували, навмисно чи ні, неважливо, це провокація. Таких підбурювачів треба або мобілізувати, щоб викинули всю злість на ворога, або відправити під суд, як інформаційних диверсантів, які діють наче сатаністи.
За інформацією РосЗМІ, ще у лютому у столиці РФ обговорюють будівництво найбільшої в Європі мечеті у Косино-Ухтомському районі. Територія розташована поряд із храмом РПЦ та Святим озером, яке шанують місцеві віряни. Проти зведення мечеті виступили тисячі людей, серед них російські воєнні окупанти, що воюють проти України. Додам, що ще 12 березня москвичі виходили на молебень проти будівництва мечеті у столиці Російської Федерації. Росіяни вважають, що у нову мечеть сходитимуться біженці та мігранти, а це погіршить кримінальну ситуацію.